Чую, кричить нічка, біжу, наче ж мають окотитися пізніше, заходжу в хлів, а у ромашки вже стоять двоє. Це при тому, що вони первородки. Обидві дівчата, біленькі, як і мамка. А нічка, як справжня тітка, повідомляла, що терміново треба сюди бігти, то я одразу вже й виздоровіла. Наступного ранку була в них о шостій ранку. Все було добре, нічка спокійна, а потім заходить Рома і каже, що нічка народила. Отак от вони народжували раніше, ніж приходила повитуха. У нічки теж двоє. Одненьке геть таке, як вона, тільки більш курчаве, а друге таке сріблясте, попелясте. І теж дівчата. Ото так кози дали мені жару. <laughs> Тож у нас тепер такий малесенький дитячий садочок.